У кінному спорті, як і в житті, потрібно вміти долати перешкоди. Заміський кінний клуб «Байков» на Тернопільщині – приваблива та оригінальна локація для туристів, жителів області та усіх охочих. Отримати уроки верхової їзди, відчути на собі її оздоровчий ефект, організувати кінні прогулянки та влаштувати фотосесії з кіньми – це далеко не все, чим можна займатися на території комплексу у Байківцях. Якщо ваша мрія пов'язана з любов'ю до коней, або ж ви хотіли би долучитися до цього виду спорту, ставши його частиною, є можливість придбати комплекс та отримати об'єкт у власність шляхом придбання корпоративних прав. Велика кількість простору площею більше 1 гектара та красиві краєвиди – не єдині переваги заміського клубу. На території спортивного комплексу створено комфортні умови для повноцінної роботи з кіньми. Поля, манежі, левади, сучасна стайня. Інфраструктура кінного комплексу включає відкритий та закритий манеж з поливом діаметром 20 метрів, поле для змагань розміром 38 на 57 метрів з комплектом перешкод, розминочне поле розміром 20 на 39 метрів, левада для вигулу коней. А також на території є комфортні локації, альтанки, шатро, які можуть вміщувати до 50 осіб для родинних святкувань чи професійних зустрічей чималим колективом. Унікальний спа-комплекс «Тревітан» також знаходиться у межах кінно-спортивного комплексу. Тут вам запропонують оздоровчо-профілактичні процедури, інфрачервона сауна, обгортання, грязьові ванни, панорамні вікна, які виходять у конюшню. На території комплексу є мультифункціональний манеж, який використовують для проведення ярмарок, виставок, конференцій, воркшопів, майстер-класів чи корпоративів. Вам запропонують усе необхідне, щоб ваше свято пройшло на найвищому рівні та набуло особливої атмосфери. Основна конюшня на території містить 14 денників розміром 3,5 на 3,5 метри. Для проведення змагань використовують гостьову конюшню, у якій 16 збірно-розбірних денників розміром 3 на 3 метри, сушка, збруйник, кімната для персоналу, кормокухня, чоловіча і жіноча роздягальні, уся необхідна інфраструктура в діючому комплексі до ваших послуг. Кінний бізнес починають з великої любові до коней.
Якщо ви готові зайняти цю нішу і розвивати цей напрямок кінного бізнесу, комплекс Байков Resort and Horses Club доступний для продажу. І саме ви можете стати його наступним власником. Додаткова інформація: 067 232 0088.